Євгене, Кардинал-Рівне вперше у цьому сезоні забиває в ворота суперника 6 м'ячів. Ця перемога не допоможе команді потрапити до плей-офф, але чи допоможе вона підняти настрій перед завершальними поєдинками сезону, якось додати впевненості?
Добрий день. Однозначно допоможе, тому що, ну так, ми втратили всі шанси на потрапляння в плей-офф, і, скажу відверто, відчувалося, от як там ми приїхали з Хмельницька і після вихідного зібралися на тренування, то відчувалося таке, знаєте, трошки спустошення, що ми втратили цей шанс, що ми не попадаємо в плей-офф. Тим не менш, вдячний хлопцям за те, що вони сьогодні вийшли, зіграли, перемогли, подарували нашим вболівальникам, хто був в залі, там, хто нас дивився, ну, знаєте, такі гарні емоції. І емоції загалом для нашої команди також були потрібні, саме такі позитивні. Тому що так, ми не потрапили в плей-офф, але тим не менш у нас ще є боротьба за Кубок України, тому нам важливо зараз підняти свій емоційний стан. Важливо ще також надійно зіграти в наступному матчі з Любартом і вже готуватися на кубок.
Сьогодні Макар Левченко вперше у старті зіграв на рівні Екстраліги. Як оцінюєте його гру?
Ну, загалом, якби він молодець, молодий хлопчина, який робить перші кроки. В принципі, зіграв непогано, там за винятком так, цього курйозного трошки голу першого, але тим не менш і завдяки його діям також і був забитий гол. Тому загалом він молодець, він справився в першу чергу з емоційною складовою, тому він молодець.
Про травмованих Володимир Кручок, Олександр Басич. Чи побачимо їх ще в цьому сезоні, принаймні в кубковому матчі проти «Аврори»?
Ну, з Любартом, я думаю, що точно ми їх не побачимо, але будемо сподіватися, що саме на кубок вони нам зможуть допомогти, але точну інформацію поки що не можу сказати.